Політолог Олег Лісний долучається до нашого ефіру. Він з нами на зв'язку. Вітаємо.
Наші вітання.
Доброї ночі.
Пане Олеже, тут про Третю світову, так, про що говорить зараз Серджо Маттарелла. А чи не почалась вона ще в 2014 році з анексії Криму Росією і кволої реакції всього світу?
Ви ж гарно пам'ятаєте історію, що Друга світова війна, вона була вже названа Другою світовою після того, коли закінчилась. І навіть названа точка, з якої почалася. Тому я думаю, що ви праві. Як на мене, війна саме тоді розпочалася і могла насправді тоді й закінчитися, якби була інша поведінка у того політикуму. І зараз мені подобається, що президент Італії констатує цей факт, але тут же головне питання не в тому, що констатувати, а питання, що робити, щоб ця війна зупинилася або хоча б стала більш контрольованою. Поки що я бачу, що Захід десь, особливо і в Європі, да, лідери, вони усвідомлюють, що все-таки війна відбувається на території Європи і те, що змінюють свою поведінку в плані ставлення до допомоги Україні. Але, як на мене, цього замало, тому що треба дивитися в перспективу і не рефлексувати на заяви Путіна, а вдаватися до конкретних дій.
В контексті, знову ж таки, вдаватися до конкретних дій, заяву Боріса Пісторіуса, це міністр оборони Німеччини, про те, що всім потрібно наростити впродовж найближчих 10 років країнам Європейського Союзу так свій військовий потенціал, а Німеччині потрібно ще й наступного року 250 тисяч артснарядів додатково передати Україні, бо вона зобов'язалась, закликає до цього інші країни Європейського Союзу. Ось ці заклики і натяки ще й в перспективі 10 років, якийсь за далекий горизонт, як на мене, але наскільки вони є реалістичними, ну, зважаючи на останні 2 роки і швидкість останніх 2 років, там, переозброєння, збільшення виробництва, нарощування військового потенціалу країн Євросоюзу і Німеччини у тому числі.
Ну, я скажу цинічну річ, що Україна дає цей час. Доки ми стоїмо, у Європи є момент, тобто був момент злякатися, побути в прострації, побути в стані того, що може договоримося, потім прийняття самої ситуації. Ну так, це трагедія. Так, треба вписуватись, вибачте за вираз. Добре, ми вписалися і тепер будемо думати про те, що ця війна все-таки глобальна і треба перепрошивати всю безпеку Європи. Тому це дуже повільно, але Я думаю, що Німеччина демонструє достатньо нормальну динаміку сприйняття. Якщо подивитися від 22 лютого минулого року до нинішнього періоду, і політикум перепрошився, і військове керівництво, а також військово-промисловий комплекс перепрошивається. Тому тенденція, як на мене, позитивна, але швидкість, вона об'єктивно повільна, на превеликий жаль, тому що ніхто, за виключенням Росії, не готувався до глобальної війни. Тому тут все логічно, але ж і горизонти логічні насправді, тому що все-таки вони вважають, що ця бюрократична машина, ВПКшна машина, вона коли розкрутиться, то вона буде відповідати потребам часу. Але ви бачите, які горизонти малюють. А чи є у нас цих 10 років?
І хочеться звернути знову увагу на 14 грудня, коли, власне, було ухвалено рішення про початок переговорів, по суті, вже початок переговорів про приєднання України до Європейського Союзу, але є ж Віктор Орбан, так, і про нього хто зараз говорить? Ну, наведу цитату. Угорський прем'єр Віктор Орбан не може вплинути на євроінтеграцію України. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. І, за його словами, єдине, що може Орбан, це створювати інформаційні приводи і цим дестабілізувати переговорний процес. Давайте зараз послухаємо, обговоримо.
Дивно, що він не розуміє, країна має право захищати свої оселі, захищати своїх дітей, захищати свої родини. І якщо, наприклад, у Угорщини була б така ж ситуація, як України, було б незрозуміло, якби хтось із Європейського Союзу сказав: ні, ми не будемо допомагати, ви собі там самі якось впораєтесь, спробуйте впоратись з великою навалою імперії, і після цього ми будемо з вами або розмовляти, а не будемо розмовляти. Це трошки дивно, ще раз підкреслюю. І тому історично і репутаційно пан Орбан вже все, що треба було для себе самого, зробив.
У мене тут буде запитання і по Орбану. Там зрозуміло, що зараз торги, по суті, йдуть за те, скільки грошей, зрештою, отримує Угорщина. Але не тільки про Віктора Орбана у мене запитання, тому що, ну, наприклад, є там Словаччина, так, і Фіцо. От Україна, окрім Угорщини, окремо запитання по Угорщині, і з ким ще доведеться, ну, не просто спілкуватися?
Дивіться, по Угорщині це дуже цікавий кейс, тому що це не торги, це шантаж. І треба, мабуть, розібратися в постаті самого Орбана. Мені здається, що він теж, як Путін, Путін не може визначити, Гітлер він чи Сталін, а Орбан не може визначити, він імперець чи просто той, хто хоче для своєї держави певну суму отримати і її, ну, Не буду наводити, скажімо, якийсь негативний контекст, але все-таки по соціології Угорщина є найкорумпованішою державою Європейського Союзу. І тому, чесно кажучи, його поведінка десь може і зрозуміла, тому що іноді він виглядає як прагматик, іноді він виглядає як імперець, але останній час, особливо останній момент, він виглядав як банальний шантажист, якого поставили все-таки на місце. І він не зміг зупинити історичної події для України, тому що я вважаю, що це саме історична подія. Взагалі, я Орбана вважаю по теорії розбитих вікон першим розбитим вікном, і Євросоюз мав на це відреагувати або має відреагувати, тому що те, що вони зробили зовсім недавно, це дуже круто, але наступний кейс – це виділення нам 50 мільярдів, і Орбан обіцяв не допомагати і вже не допоміг, і ще обіцяв нам 70 разів не допомагати, так? Тому Євросоюзу треба напрацювати таку методику спілкування з подібними державами, щоб оця теорія вікон, вона не спрацювала. Тому що я дуже боявся, що приклад Орбана буде заразний, і хтось хоче теж пограти в шантаж. Це ж так просто, не треба ніяких реформ проводити, просто шантажуй. Є Україна, інші держави, які хочуть вступати, і став їм палиці в колеса і отримуй зиск. Кого ми ще повинні, скажімо так, мати на увазі, це дуже насправді список, який поки що невідомий, тому що під час перемовин ми побачимо дуже багато конкуренції. Я не буду виводити образ, як це наші вороги або там ті, що нам бажають зла. Ні, вони будуть бажати собі добра, бажати собі успіху в економічному сенсі, а ми маємо відстоювати свою територію. Тому зрозуміло, що там може бути і Словаччина, може там з'явитися і Польща, ще якісь держави, які інтереси перетнуться з нашими. І нам головне це прораховувати і відстоювати територію. І маю на увазі не фізично, а економічно. І навіть іноді йти трошки повільніше, ніж ми хотіли б, щоб швидкість не замінила якість. Нам головне з якісним результатом дійти до фінішу і стати сильнішими. Можна, звісно, прискорити цей процес до космічного, просто на все погодитись і все, але ж потім як з цим всім жити. Тому, по великому рахунку, я б не хотів би назвати якусь конкретну країну, але ми маємо бути готові, що таких буде не одна і не дві, і будуть несподіванки. І в цій ситуації немає друзів, є партнери і конкуренти.
Нам же ж небезпечна дестабілізація Євросоюзу. Скажіть, а що небезпечніше для Євросоюзу от всередині? Політика задобрення там чи компромісів, чи от торгів з торгашем? Ну, в даному випадку, коментуючи от ту персону, яку ми щойно обговорювали.
Єдине, я додам зараз, що повітряні сили Збройних сил України повідомляють про Старокостянтинів. Написали про те, що залишайтеся в укриттях, Хмельницька область. І також звертаю увагу, в принципі, на мапу тривог. Житомирська, Вінницька, Хмельницька області. Тут тривога лунає, триває тривога також у Миколаївській області і Херсонській. Традиційно червоні Луганська область, Автономна Республіка Крим і загроза артобстрілів у двох громадах на Дніпропетровщині.
Так, зважайте на це, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту, особливо Старокостянтинів. Окремо повітряні сили про це повідомляють. Пане Олеже, тепер повертаючись до Євросоюзу, і що небезпечніше для них? Вся політика там умиротворення, компромісів, торгів з оцим от прем'єр-міністром країни Угорщина, чи ядерний варіант, стаття 7 Лісабонських угод, тимчасове блокування там окремих країн, які йдуть, ну, окремої країни в даному випадку, яка йде в розріз з іншими 26 членами. От і той, і той варіант, ну, як на мене, є не дуже, тому що в варіанті першому, ну, торги для Орбана відкривають шанс продовження цих торгів в майбутньому по інших темах. А ось ця ядерна стаття, ну, вона якраз таки відкриває шанс на потенційні дестабілізації в майбутньому. Що з цих зол
Менше.
менше, так?
Тут же ж головне, на що наважиться Євросоюз. Ми побачили, що в критичний момент або в непростий Євросоюз знайшов дуже такий дотепний варіант, по процедурі пішли і отримали свій результат. Але ж задобрення – це те, що я казав, це розбиті вікна. Буде ще стояти ще інша держава, інший, інший, інший. І це не про стабільність. Тому тут, знаєте, є такий принцип пряника і батога. Забагато пряників, треба шукати батіг. І от інший варіант, той, що ви сказали, він, в принципі, колись нам, якщо не помиляюсь, був прецедент. Навіть почали застосовувати, потім злякалися.
Так.
Це, якщо не помиляюсь, стосовно Австрії, якщо можу помилятися, просто вибачте.
Так.
Але зараз це теж дуже, дуже довга процедура насправді. І чи наважаться на нинішній ситуації це зробити? Скоріше може бути якийсь третій варіант, на кшталт того, що ми йдемо в Євросоюз, а Євросоюз, розуміючи, що буде додано певну кількість держав до 30-го, там, умовно, року, да, вони мають переформатувати сам процес ухвалення рішень. Про це дуже давно йде мова, про це є рішення, і не рішення, а плани. Тому треба через це заходити. Треба міняти процедуру так, щоб вона працювала як швейцарський годинник, а не тушити пожежу в той чи інший спосіб. Тому що, наприклад, другий варіант, який ви назвали, це теж не про стабільність Євросоюзу. Якщо тоді злякалися, то в нинішній ситуації, ну як не злякалися, а не захотіли, тому що це незручно, це неправильний сигнал суспільству тієї країни, проти якої це стосовно якої це застосується. Тому я б за якийсь третій варіант, щоб це пройти через зміну процедури.
Угу.
Голосування, ухвалення рішень і так далі.
Пане Олеже, і ще про рішення Євросоюзу. ЄС наступного тижня проведе голосування за уже 12-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. За його словами, Австрія зняла свій резерв. Варто також зазначити, що новий пакет санкцій проти Росії більшою мірою зосереджений на заходах з боротьби з обігом, обходом, точніше обмежень, і включає заборону на постачання російських алмазів. Також нагадаю, що посли ЄС не змогли погодити новий пакет санкцій проти Росії. Цьому перешкоджала якраз Австрія, адже країна вимагала від України виключити банківську групу Raiffeisen Bank International з переліку міжнародних спонсорів війни. Згодом стало відомо, що Австрія наклала резерв для вивчення нового пакету санкцій.
Ну і от 12-й пакет. Чим більше пакетів, тим довше якось їх розглядають, протягують і так далі. Визначальність тут полягає в першу чергу у чому? У алмазах, через що у Росії менше буде надходжень, чи все ж таки у цих от, як це, закриттях лазівок, так, які РФ використовує для обходження цих санкцій?
Так це ж начебто 11-й пакет мав вирішити.
Ну так. Та там чи не кожен пакет, по ідеї, повинен вирішувати так питання з цими дірками. Але щось одну дірку залатали, друга з'явилась.
Ну, я буду цинічніше, 12-й пакет не містить основного Росатому, який кульгає з 10 в 11, з 11 в 12, і так буде кульгати, мабуть, до кінця війни. Ну, з іншого боку, тут сам процес ухвалення, так, він повільний. Тому що, по-перше, вже нема того переляку, який був на початку, дуже швидко ухвалювались такі досить жорсткі все, а потім почались торги. Ну, дивіться, там Австрія побачила, що на Угорщині на зустріч там свого часу пішли. І думають, а чого б нам так не зробити? Да? А це нам вигідно, не вигідно. На нинішньому моменту там Росатом, ну ні, хай поки що полеже в шухляді. Ну, я радий з того, що алмази, тому що алмази теж вони курсували з одного пакету в інший. І якщо це, ну, до речі, якщо це буде, то круто.
Обхід санкцій, так, з ним треба боротися, але це постійний процес. Тому тут, знаєте, цей пакет не здивував ні тим, як швидко в лапках його пропрацьовували, ні наповненням. Ну так, алмази – це круто, але ж все-таки є ще лазівки у Російської Федерації, де вона заробляє гроші. Ну, але ж це просто логіка процесу. Знову ж таки, я завжди порівнюю санкції з мечем, який гострий з обох боків. І він рубає як ворога, а ворог вже навчився у Ірану, трошки теж обріз якимсь там мохом або шерстю, і вже якось, ну, не так болить, як раніше, бачить, що можна обходити. А виробники там європейські, вони вважають, що по ним завдаються якісь там серйозні, ну, умовні виробники, серйозні удари. Тому вони намагаються якось уповільнити процес, якось його зробити безболісним для себе, а в результаті виходить, що не дуже болить вже і Росії. Але сам процес ухвалення, застосування санкцій до Росії, я вважаю позитивним. І якщо він йде в комплексі з військовою допомогою і політичним тиском на Російську Федерацію, тоді це все дійсно результативно, тому що жоден інструмент, який застосований наодинці, він проти Росії не буде ефективним.
Скажіть, а до речі, чому немає ніде Білорусі? Її там, по-моєму, ще в 10-й пакет мали включити, потім якось це все затихло, потім 11-й пакет теж не включили, і знову 12-й, і про Білорусь жодним чином ніхто не говорить. Це хіба не союзна держава з Росією? Це хіба не помічник у війні проти України?
Це хіба не прокладка економічна, у тому числі?
Через яку можна товари подвійного призначення, зокрема, також продавати, купляти точніше.
Ну, я можу дати несерйозну відповідь, просто батька давно до карти не виходив і не показував, откуда починалось нападіння на них. Да. Ну, він себе, погодьтесь, він себе дуже тихо зараз веде. Він, ну так, він з'їздив там в Китай, ще кудись, але це теж, як на мене, не тихо. Це виконання завдань товариша Путіна. Ну, там є Орбан, є Лукашенко. Да? Не знаю, можливо, це теж ота гра, в яку Європа дуже давно гралася з Білоруссю, створюють таку, знаєте, умову для зради Путіна. Можливо, да? Не можу чітко сказати, але мене це теж дивує, тому що це повноцінний учасник цієї війни, як би не крутили, як не називали, повноцінний, тому що звідти танки пішли на Київ, все, крапка, це співучасник. Але, можливо, намагаються якось йому створити якийсь такий люфт для відходу, тому що батька знаменитий, ну, він у нього ж і так вся грудь в орденах про неоднократну вірність, да? Тому, можливо, і хочуть цим скористатися. Можливо, це така тонка гра, але це тільки моє припущення.
Пане Олеже, дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Олег Лісний, політолог, щойно був з нами на зв'язку.